Сміттю бій. Комунальники приводять до ладу міські пляжі. Почали з Пушкінського. Там викорчовують аварійні дерева та зрізають самосійні кущі, між якими найчастіше утворюються купи сміття. Його з пляжу Пушкінського вивезли вже три вантажівки. І це ще не межа, констатують екологи. Більше у сюжеті.
До першого травня усі комунальні пляжі приведуть до ладу, обіцяють у міськвиконкомі. Спершу зроблять місце відпочинку безпечним, бо життю пляжників загрожують старі аварійні дерева.
Дерева загрожують падінням як на транспорт, так і на пішоходів, так і на лінії електропередач.
На місці викорчуваних дерев посадять два десятки акацій, потому прочистять пісок, встановлять урни для сміття та поновлять роздягальні.
Будуть видалені чагарники, самосійні дерева, прочищена вся сама територія.
Аби пляж не ставав місцем для паркування, його територію відгородять парканом.
Часті випадки, що машини не заїжджають сюди, де будуть пляжники відпочивати.
Оновлять і туалети, підремонтують та пофарбують, щоправда, більше їх від того не стане.
У нас п'ять туалетів, це по нормах, п'ять туалетів на наші комунальні пляжі, їх досить.
На пляжні перетворення з міського бюджету цьогоріч виділили сто п'ятдесят тисяч гривень. Цих грошей вистачить, кажуть у міськвиконкомі, аби упорядкувати усі комунальні пляжі. Їх чотири – Соснівський, Центральний, Пушкінський і Живчик. І вони займають більше восьми гектарів землі. А привчати черкасців до порядку та чистоти на пляжах буде муніципальна інспекція. Перевірки прибережної зони цього року будуть особливо частими та ретельними, планують владці. Олена Берестенко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.